Ще раз добренького дня. Я вже в хаті, приготувала собі їду, подивилася на цю. От з тої кропиви в мене вийшло, бачите, 700-грамова баночка. Дивіться, вже починається процес квасіння. Дивіться, скільки соку. Дивіться, що робиться тут. І слухайте, вона вообще кропивою не пахне. Взагалі, взагалі не пахне кропивою. Пахне таким чуть-чуть уже кисленьким, а ще простоїть 2 дні. Кажу, як капуста прокваситься, буде супер. І он я вже з неї зробила, взяла вже ложечку і вже зробила собі супчик. Дивіться, ну хіба я погано їм? Сьогодні, між іншим, 500 грам похудала. Ну, за ніч, за добу, бо я важуся раз в добу рано, в 6 ранку. Дала брюссельську, курочка, одна палочка ціла, одне стебло ревеня і ця кропива, чуть-чуть вермишелі. Дівчатки, це така смакота. Прямо вообще. Сьогодні починаю заготовляти по-серйозному, <laughs> тому що воно мало того, що корисне, воно ще й смачне.